Я Андрій Блізніченко, вже тепер гравець Вереса, радий бути в червоно-чорній родині. Мені подзвонив мій агент Микита Швець і сказав: «Привіт, як ти дивишся на те, щоб перейти в Верес?» Я сказав: да, це нормальний варіант, якщо мож, може будуть ще, може ще якимось, якісь подивимось. Він мені зразу сказав, тебе сьогодні-завтра набере Юрій Миколайович. Я зразу зрозумів, що це реально дуже хороший варіант. Коли я з ним поговорив, побалакав, я зразу зрозумів, що він в мене вірить, що я можу дійсно допомогти команді, собі допомогти. І це зіграло дуже важливу роль. Ну, перша ціль – це привести себе в порядок, тому що вже, я так думаю, може вболівальники забули за мене, тому що було дуже багато в мене таких прикрих травм, тяжких, крестоподібні зв'язки. І з-за цього, може, так все склалося. Тому що було все добре, все добре, потім так вийшло, що з Дніпром проблеми, і треба було кудись їхати, уїхав в Туреччину, і, можна сказати, вже в країні за мене забули. Ще після того, як пішли травми, ще коли уїхав в Туреччину, ще грав, а потім пішли травми, ще й за кордоном не грав, і точно всі забули. І зараз ось перша така ціль, сама основна, це привести себе в порядок, вийти на хороші кондиції. І я хочу показати вболівальникам, на що, на що я дійсно здатен.
По-перше, я знав, що це народний клуб, і я так думаю, що саме патріотичний в країні. За результатом, може, сильно там не слідкував, але знав, що ще дуже медійний клуб, дуже добре з медіа працює, тому що Дмитро Поворознюк тут працює. Ну, якщо дивитися за останні півроку, де я був, то тут загалом все інше, все набагато краще, чим було. Я побачив, що тут реально професіональний клуб, реально відношення до гравців, відношення до кожного з персоналу на, на високому рівні. Всегда під сьомим номером грав. І якось так ще й вийшло, що вільний номер. Ну, мені подобається цей номер.
Сімка.
Да.
Знаєш, хто грав під цим номером в Вересі до твого приходу?
Звісно, знаю.
Хто?
Сергійчук. Тиску точно ніякого не буде. Я думаю, що зараз на даний момент я б не сказав би, що я топовий трансфер, тому що мені реально треба багато працювати і доказувати не тільки собі, а всім показати, хто я такий є. Я дуже вірю, що команда буде якомога вище, і все залежить від того, і саме головне, щоб ми працювали на сто відсотків. Кожне тренування, кожен спаринг, товариський спаринг. І якщо ми будемо працювати, результат прийде. Футбольний Бог все бачить.